Виконуємо номер 696 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Довжина одиничного відрізка координатного променя дорівнює 4 см. На ньому позначено точки М з координатою 37 і N з координатою 40. Яка довжина відрізка МН? На координатному промені позначено точки М з координатою 37 і N з координатою 40. Знайдемо відстань між цими точками М і N у одиничних відрізках. Для цього 40 віднімемо 37, це дорівнює 3 одиничних відрізки. І пояснюємо відстань між М і Н в одиничних відрізках. За умовою задачі сказано, що довжина одиничного відрізка 4 см. У нас є 3 одиничних відрізки. Знайдемо довжину відрізка МН. Для цього 3 множимо на 4 дорівнює 12 сантиметрів. І пояснюємо: довжина відрізка МН. Записуємо відповідь. Відповідь 12 сантиметрів. Номер 696 виконано.